Про те, що поговорити, як всі ніколи ніколи не думають, що тільки одному Богу слава належить і Ісусу. Отак логічно, як письмо, як Святий Дух ото розкриває тобі, то настільки Бог, він сяйво настільки велике, просто я не знаю, вам, ребята, не передать. Ісус Христос теж велике сяйво. Просто він, як кажуть, народився, от считай, як Дух Святий, ну, типа, духом вродився, типа, чоловічий, типа, образ в себе, ну, типа, щоб не світився, типа, отак приобрел себе. Він скільки простраждав на цьому світі. Отак от. Щоб пойти на крест і щоб люди, які вірили в Ісуса, могли спастися. Ну чого ми не можемо слава Ісусу і слава Богу казати? Ні, ми якимсь ЗСУшникам віддаємо, якимсь українцям, якимось Україні, якійсь. Ребята, повірте мені, Бог цього не любить, що ми кажемо комусь іншому слава, бо тому що ми ж всю шану, як слава, це знаєте, що означає? Як ти, знаєте, шану свою передаєш. Як кажуть, як ото в Біблії написано, як Бог казав до Ізраїлю: "Я тобі скільки всього давав, а ти дякуєш, як кажуть, я маю в виду, славиш всяким, як кажуть, нечистим богам". Бо тому що, повірте мені, тільки одному Богу слава і Ісусу. І ви великий гріх це робите, що комусь віддаєте. І не кажіть, що там дякувати, що це правильно. Дякувати правильно, молодці. Красавчики, ЗСУшники, вони красавчики. Я в їх дуже вірю, їх благословляю, молюсь за їх. Україна, ну і що я Україна? Україна страна, ну да, ну, в кінці світу так і написано, що будуть війни, будуть катастрофи. Отак от, тому що цей світ настільки вже став, як вам сказати по правді чесно, ми цього не замічаємо. Ну, на кожному шагу цей світ, ну блін, ребята, я вам скажу по правді, він такий, знаєте, як искусственный останнім часом став. Он я от це собі думаю, я приїхав в Ровне, тут є собрання. Отак от. Я хотів перейти на собрання, знаєте, що вони мені сказали? "Андрюха, ти не пойдеш туди, бо тому що ти не постриган, ти не вимитий, ти не чистьоха, тебе одежа прям не пахне всякими шампунями, тебе будуть всі скоса дивитися і проче. І ти туди не йди, бо тому що тебе там не ждуть і тебе всі будуть дивитися як на дебіла". Отак. Я знаєте, як я вам скажу по правді чесно? Якби Ісус Христос був би, він би їх опозорив би конкретно. Бо тому що як Ісус Христос ходив, проповідував, Він тисячі й тисячі народів збирав, і люди йшли після всяких своїх робот, не вимиті, не чисті, просто йшли, просто Боже Ісуса Христа, Боже Слово просто почуть. Не важно, як ти виглядаєш, важно в душі. А як ви попривикали, що типа треба бути чистющим, знаєте, як я скажу чесно по правді? Я скільки живу, для Бога вообще нема разниці. І знаєте, як я скажу по правді чесно, якщо ти стараєшся чим почистіше вдіватися, ти думаєш, як ти приходиш на собрання, ти думаєш, як ти виглядаєш, як на тебе дивляться. І ти вже не вловлюєш суть саму, куди ти прийшов. Бо, а ти тільки як на тебе подивляться. Ребята, ну це гріх, теж гріх. І знаєте, це я думаю собі. Я як дивлюся на цих, хто ходить туди, у ту, на проповіді церкви, якщо прям чесно, по правді, ребята, вони в прямому смислі цього слова теплі християни. З ними про Бога поговорити нечего. От прям чесно, я по селі ото ходив, вони ходять на всякі собрання. Щотижня чи через день, я не знаю, коли вони там ходять. Ну вони про Бога вообще ноль, вообще нічого не можуть сказати. Вони мовчать і дивляться на мене, як на якогось, ну, я не знаю, таке, як з якоїсь луни прийшов. Ну вообще ноль. Знаєте, як я скажу по правді чесно, чи як відрізняється, ви завжди мене спрашуєте, як відрізняються теплі християни, гарячі і холодні? Знаєте чим? Як в Біблії написано, свічка. Чим гаряча, чим більше ти свічка світиться. Та й воно й в душі. Знаєте, як я себе чувствую в душі? Я чувствую, якщо я, наприклад, свічка гаряча, то я чувствую в душі, як, знаєте, це просто тіло, а в мене душа прям світиться, реально, прям реально цілий ліс можна було посвіщати, настільки світиться. Якщо ти гарячий, ти можеш холодних запалювати свічок, і з людьми холодними говорить, їх душі їх запалювати до Бога. Якщо людина тепла, вона ж не зможе запалити. Тепле поліно, ну воно не запалить холодне поліно, повірте, логічно. Тільки гаряче може запалити людей, які вже прям до Бога, от Бога вже вообще, знаєте, вже пішли в иной мир отак от. А холодні християни, це які Бога вообще знать не знали і знать не хочуть. Ребята, не будьте теплими християнами. Бог, Ісус Христос не приходив для того, щоб ви просто ходили на собрання, сиділи, Думали, як ви одіті, як ви виглядаєте, йшли додому і далі грішили. Ребята, не робіть цього. І сказати по правді чесно, Андрюха, спитаєте: "Андрюха, ну откуда ти все знаєш?" Знаєте, як я скажу чесно, я по суті сам по собі баран самий повніший. Ну, не те, що прямо в смислі свого слова, я баран Бараненко. Справа в тому, що, як вам сказати чесно, якщо прям чесно вам признатися, я Біблію не особо в житті читав. Та й письма не особо вичитав. Но є зато Святий Дух, якщо ти йому повністю відкриваєшся, якщо ти до нього прислухаєшся, то ти починаєш суть. І справа в тому, що в суть ти не зможеш в суєті поймати. Треба суть ловити там десь, де людей нема. Там десь, ну десь, як де я суть ловлю. Як не на полі, то щас в лісі суть пойму. Ребята, кайтесь, поки ще не пізно. Бо Ісус Христос прийде, Він сразу, повірте мені, ви будете очитуватись, чого ви не прийшли, і повірте мені, Ісус Христосом будь набагато краще, ніж з цим світом. Бог дає настільки всякі можливості. Навіть ви не представляєте. Цей мір, вон фейковий. Бо тому що я так логічно думаю, ті смартфони, ті навушники, да, це хорошо, в мене цього свого хватало. Ну, ребята, ну це воно, ну воно все трухне, воно все пропадає. Як Ісус Христос сказав, ото серед учеників, там один, типа, багач себе насобирав, типа, дуже багато зерна, отак, цілу цю, як кажуть. А Ісус Христос сказав, типа, хоч і в тебе зерна ціла куча, зато в тебе в душі пусто, зерно перетрухне і, типа, пропаде, воно ж все рівно пропаде. А в душі багатство ніколи не пропаде, бо тому що воно вічне. І повірте мені, собирать небесні, я маю в виду, світила легше, набагато краще, аніж це собирать багатство. Дивіться, долар туди-сюди скаче, гривня знецінюється, все з часом дешевіє. Машини з часом їх ремонт, і машини, квартири, вон зараз війна йде. Воно все, знаєте, воно пропадом просто йде. А тим більше, як Ісус Христос прийде, воно все тупо згорить потім. Ребят, не собирайте цього, як кажуть, царства земного. Собирайте царство небесне. Тому що Христос прийде, і ви будете очитуватись. От що ти в житті добився? Ладно, бо я вже тупо заблудився. У мене зараз смартфон сяде, я ще не знайду дорогу. От подивіться, де я. Коротше, ладно, буду поки, бо я навіть не знаю, куди вже йти. От прям чесно скажу.